Доброго дня, мене Дмитро звати. І на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося трішки заробити. Сьогодні хотілося б подивитися без рожевих політичних окулярів на те, що було сказано після візиту Зеленського в Німеччину, що казав Мерц, що казав Зеленський, про що домовилися і на якому фоні, що саме головне, це відбувається. По-перше, значить, сама важлива інформація. Вважайте, що це інсайт. Таурусів не буде. Друга партія в коаліції СПД, вона проти відправки таурусів. Тому те, про що сказав Мерц, що вони виділяють кошти на виробництво Україною зброї, це буде дещо схоже на датську ініціативу або на данську ініціативу, коли данці дають деякі кошти, вони дають деякі запчастини, і вже Україна складає якусь зброю в себе вдома. Це досить добре працює на дронах, і також це досить добре працює на гаубицях, здається, це Богдана. Ми їх виробляємо. Ми, взагалі, Україна виробляє після Росії найбільше гаубиць в світі. І вони у нас найдешевші. Ну, в Європі, з тієї частини Європи, яка не є Росією. І ось тут буде те саме, буде підтримка якихось українських ракет. Які це ракети будуть, Грому, Вільха, що там ще є, я не знаю, але це буде підтримка саме українських ракет. Було ще багато гарних слів про підтримку, про взаємну допомогу і все таке, а я хочу вам розповісти про дещо інше. Тому що, знаєте, Європейський Союз, він допомагає Україні дуже сильно. І коштами, і зброєю, і допомогою з біженцями, і ми дуже за це все діло вдячні, але є деякі речі, про які неможливо мовчати. Якщо Європейський Союз реально хоче досадити Росії, якщо Європейський Союз хоче реально змінити ситуацію на полі боя, потрібно зробити якось так, щоб у Росії стало менше грошей. Як це можна зробити? Дуже проста моя порада. Потрібно європейські гроші, які Європа зараз дає Росії, потрібно ці гроші не давати, а можливо ще навіть і забрати. Знаєте, нещодавно цікава газета Guardian, вона вийшла із такою прекрасною статтею про те, що Європейський Союз заплатив за енергоносії Росії за 24 рік 22 мільярди євро. В той самий час підтримка України була в розмірах десь 19 мільярдів євро. Тобто, значить, Росії було віддано коштів більше, ніж Україні. Я нагадаю, можливо, ви забули, Росія з Україною воює. І для того, щоб підтримувати Україну, Європа витрачає, ну, оці скажені кошти, і при цьому вона також підтримує іншу сторону. Це вже ж... Ну, це не шокує мене, але, знаєте, якби оцю дірочку, аби оці закупки енергоносіїв якось можна було прикрити, то, можливо, це б вплинуло трішки більше, На ситуацію в Росії, чим якась допомога Україні з далекобійними ракетами. Також важливо відмітити, що вже більше ніж за 3 роки війни паралельна торгівля з Росією, вона не скорочується. Є така цікава людина Робін Брукс, працює він в Goldman Sachs, і у себе на Твіттері він часто публікує дані по світовій торгівлі. І там ми з вами можемо бачити, як оцей паралельний імпорт просто, знаєте, не якимсь джерельцем, не якимсь маленьким потічком, а просто, значить, морем і океаном тече через країни, які знаходяться біля Росії, прямо в Росію, через Казахстан, через Грузію, через Арменію, через Турцію, через інші країни. І це ще при цьому ми не можемо контролювати і не можемо бачити те, що перетікає через Китай. Тому що, знаєте, я знаю, що ви всі все одно продовжуєте дивитися російських блогерів, зокрема, значить, автоблогерів. Я сам нещодавно от натрапив на одне таке відео, де розбирали нового Мерседеса. І там видно, значить, у мене є багато друзів, які працюють на Мерседесі. Я запитав у них, що це таке, як це взагалі можливо, і вони сказали, що це китайський Мерседес. Як ви знаєте, багато німецьких концернів, німецьких і європейських концернів, вони мають заводи не тільки в Європі, вони мають заводи також в Китаї і в інших країнах. І от коли зараз потім ми просто почали дивитися інші, значить, огляди автомобілів, зокрема Мерседеса на російському Ютубі, і можна було видно, там майже всі моделі, ну 90% моделей, вони моделі із Китаю. Тобто це взагалі ніхто не контролює. Оце зараз оцей графік, який ви бачите, сюди не включаються ті речі, які вироблені не в Європі, але належать, ну, якби європейським компаніям і потрапляють в Росію. Тобто навіть оці шокуючі дані від пана Брукса, їх можна помножити іще на два, тому що є ще заводи німецькі і французькі, там і датські, і будь-які, які знаходяться не тільки в Європейському Союзі. Було б непогано зробити також щось з цим паралельним імпортом, тому що, як ви знаєте, туди йдуть не тільки продукти розкоші, а туди йдуть іще деякі продукти, які потім можна використовувати, так звані продукти подвійного призначення. Тобто їх можна буде потім використовувати в оцих всіх штуках, які літають зараз над головами українців. Взагалі, значить, цікава річ, я був шокований, чесно кажучи, це почути. Значить, деякі мої знайомі, вони кажуть, в Україні зараз, знаєте, стало досить жарко і не можна відкрити вікно ночі, тому що постійно літають шахеди і заважають спати. Знаєте, я коли це почув, я не зрозумів, з чого я був більше шокований. З того, значить, що людина не може спати, чи з того, що людина так, ну як би це сказати, індиферентно відноситься до того, що над ним літають просто шахеди, які можуть вбити купу людей, як над ним літають ракети, а він просто, значить, розповідає про те, що це мені заважає спати. Ну, і от цих людей, значить, ви хотіли там побідити за 2-3 дня, чи як ви казали. Ось таке ось невеличке відео. І хотілося б, знаєте, щоб цілі, вони збігалися з тим, що політики заявляють. І взагалі я розумію, я сказав на початку відео, що тут ми будемо розбирати без політичних рожевих окулярів. Але коли ви робите якісь заяви, це значить, що у вас є якісь цілі. І тих цілей, які ви хочете досягти, їх можна досягти простіше. А вже ж можна накачувати Україну зброєю, можна давати Україні гроші, і ми це все вітаємо. Але паралельно можна купляти менше енергоносіїв в Росії. Паралельно можна, значить, не гнати туди свій товар просто, значить, такими от шаленими хвилями, як ми бачимо на даних, які нам дає Робін Брукс. І тоді, можливо, це все можна буде закінчити швидше. Тому що зараз виходить така досить цікава ситуація, що західний світ, він в той самий час дуже сильно підтримує Україну, і ми дуже вдячні ще раз за це, тому що, знаєте, як ми вже дізналися після інциденту в овальному кабінеті з Зеленським і Трампом, потрібно на кожні 10 слів, щоб хоча б одне було дякую, тому, значить, дякую, дякую, дякую. До речі, пан Зеленський тепер забрав титул графа Дякули у пана Порошенка. Так от, значить, ми дякуємо Західному світу, Європейському Союзу, США, взагалі всім. Але, можливо, якщо ваша ціль реальне закінчення війни, можливо, потрібно більше сконцентруватися на тому, щоб цю війну закінчити. А для цього потрібно, значить, трішки більше підтримувати Україну, або хоча б підтримувати на тому самому рівні, як ви підтримуєте зараз, але паралельно не давати десятки мільярдів доларів, євро і про іншої валюти просто Росії для того, щоб вони могли підтримувати себе далі. Тому що, знаєте, коли приїжджає значить, якийсь історик в Туреччину і починає розповідати, що ми можемо воювати ще 21 рік, як ми воювали із Швецією. До речі, я пам'ятаю, що після того, як закінчилася оця шведська війна, вони ті території, які вони забрали, вони там фінансували знать. Тобто, значить, ті території, які вони забрали, вони лягали на їхні плечі. Та це просто так, це просто згадалося. Так от, було б досить здорово, аби не тільки підтримувалася Україна, але і, можливо, хоч трішки менше підтримувалася Росія. Тому що на даний момент я бачу просто якусь паралельну реальність, яка заключається в тому, що Грошима напихуються обидві сторони. І знаєте, це дає багато матеріалу для конспірологів, які будуть вам розповідати, що, значить, насправді просто комусь там Європейському Союзу чи США, що їм просто вигідна війна. Я розумію, що бізнес є бізнес, але бізнес, він би, знаєте, він би у вас пішов краще, аби ця війна закінчилась. Ну і паралельно, знаєте, ще б не так багато українців втрачали б своє життя. Ось таке ось невеличке відео. Ще раз дякую, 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 значить, Німеччині, Європейському Союзу, Британії, Канаді, США за все те, що вони роблять для України. Але, можливо, можна було б робити трішки менше ще й паралельно для Росії. Це б допомогло. На цьому все.